Як розташувати ТВ бокс стосовно вашого телевізора? Понизу телевізора, перед телевізором, на узбіччі того самого телевізору, або зовсім його приробити до телевізора на якусь клійку ленту і не парити собі мізки. Ну, я не думав, що я буду робити стіль безглузде відео, бо я не знаю, це якісь сотні питань, як же це робити. І ви знаєте, скільки проблем визиває ось це таке безглузде, некоректна встановка цього ТВ-боксу? Я вам зараз розповім це, покажу наглядно у своєму офісі, там, де я тестую усі ТВ-бокси. Про що йде річ? Ну, шампусик. Дехто ставить ТВ-бокси так, дехто ставить ТВ-бокси під телевізором, ну, ось такий варіант, а дехто просто їх пришпандьорює до телевізора позаду. І ось така тема з ТВ-стіками, чому вони на отаких подовжувачах і як їх розташовувати, бо є стіки без подовжувачів, як їх правильно розташовувати, які проблеми можна уникнути, яких проблем можна уникнути, якщо розташувати правильно. Я коротко вам це розповім, а ви підписуйтесь та натискайте дзвоник і, звісно, у нас у відео, під відео у опису є посилання на топ-5 ТВ-боксів різноманітної цінової категорії. Про що ще йде річ? Давайте швидко вам розповім. По-перше, ті, хто ставить ТВ-бокси таким чином, вони мають дуже великі проблеми. Зараз поясню. Якщо ви спробуєте телевізор понизу, то він дуже широченний. І окрім того, що він широкий, тут є ще дифузори охолодження, де він забирає повітря і прокидує його уверх телевізора для охолодження. Як працюють самі ТВ-бокси? Так, в нього є отвіри для охолодження, через нижні отвіри він бере повітря, а через верхні викидає. Що ж вже тепле? Що ж в нас коїться, коли ми ставимо ТВ-бокс таким чином під телевізором? А ну давайте вгадаємо, та-дам, пишіть у коментах. Правильно, він бере холодне повітря, нагріває його і викидує куди? Ну, якщо тут немає дифузорів охолодження, то воно акумулює тепло тут, і цей ТВ-бокс просто плохо охолоджує, починається нагрів. Але ще гірше, коли ТВ-бокс стоїть прямо під отворами для охолодження самого телевізору. Бо джерела тепла мають таку властивість, що вони не перекривають одне одного, а мають акумулятивні ефекти. Тобто, якщо він взяв холодне повітря, нагрів його до умовних 60 градусів і викинув у отвори для охолодження самого телевізору, сам телевізор вже поглинає 60 градусів того повітря гарячого. І що в нас там коїться у самому телевізорі? Правильно, він акумулює тепло додатково до того тепла, яке виробляє. І саме погане, що воно там починає дуже-дуже нагрівати сам телевізор. І це неправильне розташування ТВ-бокса. Як і тут, як і будь-де під телевізором. Інший варіант розташування. Це зовсім безглуздий варіант, який я бачив, мені коли скидали фотографії. Це ось так. Вони прилепили ось таким чином і все. І довольні як слони. А те, що в нас задня кришка телевізора, так, чекайте, задня кришка телевізора, вона чи має отвори для охолодження, чи вона металева. Тобто ви можете спробувати ваш телевізор, у вас буде металева кришка позаду. Це зазвичай так і є у телевізорах. І ця кришка гаряча, вона дуже гаряча. І, звісно ж, наш ТВ-бокс починає що? Нагріватися з телевізором разом, та ще й телевізор нагрівати. Бо тут порушен принцип конвекції. По-перше, воно не бере повітря з понизу і не викидає його зверху. І в нього починається такий нагрів дуже веселий. І сам телевізор гріється дуже-дуже сильно. Ось таким чином. Та тут же ж це не вся проблема, бо сам телевізор має металеву кришку позаду, та ще й сама технологія екранів. Вона зазвичай, ну самі матриці зазвичай мають таку підложку з такого фольга, як фольга, не знаю, як такий матеріал, який теж екранить радіосигнали. І ті пульти, які мають більш слабкі прийомники, ну, наприклад, передавачі, наприклад, там BTS, G20 BDS+, вони будуть погано працювати, бо немає прямої дистанції. І вам потрібно вже щось вигадувати чи писати мені, що ти нас увів в оману, це все галімі ТВ-бокси, вони гріються, вони неправильно працюють. Тож, стосовно ТВ-боксів, оптимальне розташування – це ось тут. Тут чи попереду телевізора, таким чином. Помітьте, коли ви бачите рекламу, наприклад, того самого Xiaomi TV боксу, ось він перед вами, то ви бачите, що він розташований чи перед телевізором, чи збоку. Далі, навіть отакі сертифіковані ТВ-бокси, в котрих немає отворів для охолодження, в них корпус і є радіатор, бо тут є пластина, ну зазвичай є пластина, яка передає тепло на верхню, на поверхню самого ТВ-бокса, і він охолоджується. І ну, це, як знаєте, як електрична як електрична плита. Тобто, якщо ви його поставите тут, то він буде нагрівати повітря між ТВ-боксом та телевізором, і буде той самий ефект. Тож навіть отакі ТВ-бокси ви повинні розташовувати правильно. Так, ви можете його закинути десь за телевізор позаду, але ви повинні туди розуміти, що пульти можуть працювати не дуже коректно, як і Wi-Fi. До речі, Wi-Fi, якщо ви розташовуєте ТВ-бокс за телевізором, працює погано. А що ж в нас стосовно ТВ-стіків? О, та тут в нас стоїть Xiaomi Mi TV Stick 4K, і він стоїть неправильно. А знаєте чому? Бо тут є таке питання. Коли ви під'єднуєте його задля такого косметичного ефекту, <laughs> а потім ви його використовуєте, і якщо ви його дістаєте, торкаєтесь до HDMI, то він теплий. Він навіть, якщо ви починаєте активно дивитись телевізор, то він навіть гарячий. Ось цей HDMI конектор. І це одна з тих умов, чому, знаєте, як мені там пишуть, в мене стік, і він лайно, бо він почав грітися, він почав лагати, і в мене відвалився чіп, і пульти відвалюються. А я кажу, а як ти, показуй, як ти його підключив, як воно в тебе стоїть. І вони показують саме цей, чи так вони його цепляють, чи ось таким чином тут є ще HDMI, ось так от поставили і радіють. Невже ви думаєте, що хлопці з Google дурні, якщо використовують, виробляють ось такі ТВ-донгли з отаким подовжувачем? Ні, зовсім ні. Бо цей донгл від Google, він, по-перше, в нас охолоджується за принципом конвекції, він повинен висіти, навіть у мануалах показано, що він повинен висіти, тобто він охолоджується просто з того повітря, котре йде знизу поверху. До того ж, оце місце тут, воно не має нагріву. Ну, тут холодно, а тут вже гаряче. І це стосовно тих, хто починає ось ці донгли кріпити отаким чином. Ось так. Прилепив до гарячої поверхні і радіє. Ой, в мене донгл, він почав тормозити та тротлити чи ще щось. Тобто ми маємо ту саму проблему. Під'єднали, повісили, нехай висить. Тож саме в нас є подовжувачі. Для того самого Mi TV Stick, дивіться, ось такий подовжувач. Я його під'єднав і нехай висить. Все. Все, ось це правильне встановлення TV-донглу. Тут немає гарячого повітря, гаряче повітря ось тут головний нагрів, бо тут плата, і тут головний нагрів. Нічого сюди кріпити не можна, ніякого кріплення.
Оце правильне розташування ТВ-стіку. Ніяких прямих підключень, тільки через подовжувач. І ніяк інакше. І тільки таким чином ми можемо добитися коректної, повноцінної роботи вашого пристрою. А не ви під'єднали як змогли, кинули, воно працює, ламається, а винен хто? Правильно, канал Технозон. Ніфіга. Робимо все правильно. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.